Друзі, вітаю! Дональд Трамп, як зазвичай він любить, поговорив з журналістами перед літаком. Вчора в нього було велике святкування, прийняли його великий прекрасний закон, внутрішній закон, в якому, власне, він дуже багато часу приділив міграції та податкам, літали літаки, ну, от, салюти і все таке, але, типу, все рівно поговорив про Україну, не виключив постачання Україні Петріот, пише Reuters, в них є інсайди. Ну і, власне, також заявив про те, що можуть бути якраз дуже гарні новини щодо санкцій проти Росії, бо Путін буде йти до кінця, і Трамп каже, що з цим треба буде щось робити. Він не хоче смертей, ну, от, але, типу, якось треба Путіна зупиняти. Блументаль теж підняв питання санкцій, але вже в американському парламенті. Ну і Туреччина, яка кинула Росію, обіцяла з ними дружити, але вступила в коаліцію дронів в підтримку України. Мелоні поговорила з Трампом, Рютте теж якраз дав заяву, що робити з Трампом і що робити з Сполученими Штатами, а Телеграф закликає Європу підтримати Україну. Давайте все це швиденько проаналізуємо, я розкладу все для вас по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, а ми починаємо. Власне, Дональд Трамп вчора на трапі літака, як він зазвичай любить, поспілкувався з журналістами. Підтвердив, що дійсно Путін зупинятись не хоче, він в це дуже довго не вірив, але зараз бачить, що Путін потвора і дика тварина, додам це від себе, і, власне, не хоче зупинятися, і тому, власне, треба буде щось думати. Журналісти, до речі, треба їм віддати належне, вони дуже жорстко допитували Трампа. Ну і, власне, Трамп сказав, що не виключає постачання ракет, тому що, насправді, це для України важливо, вони обороняються, він каже про нас, ну от, і треба зберегти людське життя, тому треба давати Петріоти. Але, каже, патріотів може бути мало, і тому треба думати, що робити. Рютте каже, що Трамп все-таки може гібридно грати, допомагати Україні, давати ракети і, власне, цим самим підтримувати. Мелоні теж поговорила з Трампом, говорили дуже багато про Україну, про підтримку України, і загалом Мелоні намагається зробити все можливе, щоб допомогти Україні, маючи свій певний вплив на Дональда Трампа. Трамп каже, що Путін точно не хоче зупинятись, тому треба подумати про санкції. Каже, санкції, які були до цього, вони слабкі, нічого не дали. Це прекрасно. Ну, тут він натякає тонко на свого попередника Джо Байдена, але каже, треба думати про нові санкції. І каже, в Конгресі вже такі санкції є. Тут тонко натякаючи на закон Блюменталя і Ліндсі Грема, які до нього прийшли з цим законом. Він, правда, його послабив, трошки порізав, але обіцяє дуже скоро його прийняти. В перших числах липня, ну от десь числа до 15-го вони повинні за нього проголосувати, тому що далі депутати поїдуть відпочивати. Ну, знаєте, депутати ніде в світі не відрізняються, і тому 3-4 відпустки на рік для депутатів нормальна історія. Тому що посидіти, подумати про закони, загалом про життя подумати.
Тому якраз Ліндсі Грем підганяв і Трампа, і депутатів, типу, що давайте пошвидше приймемо для того, щоб притиснути Путіна. Ну і, власне, зараз якраз всі очікують, що Трамп все ж таки, можливо, знову ж таки, дуже сильно слово «можливо», тому що все-таки ця любов до Путіна чомусь не проходить, і Путіну пробачається все. Бо і на День Незалежності Сполучених Штатів, і наступна ніч якраз таки були ночами обстрілів, коли Росія била по Україні. І якраз Росія била по цивільних об'єктах, Росія била по жилих будинках, Росія била якраз таки по цивільній жилій інфраструктурі. От, Трамп каже, що він з Путіним жорсткіший навіть, ніж з Іраном. І ці санкції точно будуть. Не знаю, жорсткіший він з Росією, чим з Іраном, чи ні. Поки що по діях цього не видно, але дуже надіємося, що от ми все-таки це побачимо, ну, як мінімум, на рівні санкцій парламенту. А якщо Росія б'є все ж таки по Україні, по цивільних об'єктах, то в Росії Україна зробила непогану бавовну пожежу і постраждали їхні аеродроми, де стоїть військова техніка, де склади із кабами стояли. Борисоглєбський аеродром, там якраз наші ССОшники навели порядок, і склади з кабами плюс літаки пішли лісом. Далі Енгельс, атака дронів, а Чебоксари Україна знову зробила непоганий приліт, там виробництво антен для захисту дронів. Ну і, власне, Україна нанесла ще кілька ударів по території Росії, де загалом зберігається російська техніка та аеродроми, з яких стартують атаки по Україні. Щодо Туреччини, теж хотів вам сказати два слова. Турки дуже приємно нас дивують і радують. Британія з Литвою, з Латвією зробила коаліцію дронів. Така собі класна коаліція, де, власне, можна допомогти Україні. Британці кажуть, ми хочемо на мільярди доларів замовити зброї для України, дронів, там майже 300 заявок вони від різних виробників отримали. І кажуть, треба ж зробити, щоб це була ціла коаліція, треба, щоб всі гроші давали, купляли і будемо Україну завантажувати гарною технікою. Ну і, власне, в Ризі вони там добрих кілька десятків країн зібрали, і Росія дуже розраховувала на Туреччину, байрактари і всю різну техніку, яку вони могли б їм допомогти. Але ні. Туреччина вступає, подала заявку, каже, хочемо в коаліцію дронів, хочемо для України робити дрони, постачати їх і робити все можливе, щоб Україна була сильнішою. Отак от. Тому один з таких напівлатентних друзів Росії, Туреччини, Ердоган, який насправді, ну, типу, і вашим, і нашим, але десь якось так видається, що трошки більше Росії. Ну от, допомагав, зараз якраз таки дрейфує більше в сторону України.
Для нас це гарна новина, тому що дрони – це важливо. Я вам розповідав, що вчора Зеленський дав інформацію, що ми вже перехоплювали шахеди дронами-перехоплювачами. Це нова технологія, створена в Україні разом з американцями. Ну, от, які приїжджали сюди збирати великі об'єми даних. Зараз ці дані вже працюють на Україну, ну, от, і збивають російську техніку. Так само і турки хочуть теж трошки поживитися, і грошей заробити, і технологію якусь розробити. Тому бачимо, що теж доєднуються до проукраїнських ініціатив і коаліцій, які в даному випадку драйвить Велика Британія, за що ми їм дуже дякуємо, і дружня до нас Латвія. Загалом країни Балтії дуже багато для нас роблять. The Telegraph каже, що да, Трамп зараз робить багато заяв, що дійсно він може бути жорстким з Путіном, але цього ми поки що насправді не бачили. І вони кажуть, що в час цієї невизначеності Європа повинна прокинутися і допомогти Україні. Європа повинна максимально сильно сприяти тому, щоб перемогти Путіна, тим більше, що в Європі є всі можливості і по кількості населення, і по бюджетах, і по масштабу армії. Європа більша, ніж Росія. І він каже, The Telegraph мається на увазі, що Європа якраз має сили і спроможності, просто вони не активовані. Ну, нічого для нас з вами нового, ми про це говорили вже дуже давно, що Європу треба розбудити, бо їм просто банально не вистачає політичного лідерства. І Україна – це той пазл, який може їх розбудити. Або Путін, який піде на їхню територію. Там російські воєнкори вже закликають іти на Польщу, мовляв, їхні барикади, які вони будують на кордоні, їм не допоможуть. Ну от, тому в Європі є вибір, чи Путін прийде до них, чи навпаки допомогти Україні перемогти Путіна, щоб він до них не прийшов. Ну і наостанок, вишенька на торті. Пам'ятаєте, я вам говорив за заступника керівника військово-морських сил Росії, якого ліквідували українці. От, вони кажуть, що та й не сильно він треба був. Ну, знищили його з цим командуванням, то й знищили. Загалом він був не дуже ефективний. І взагалі на них стільки різних витрат йшло, то й добре, що українці його <laughs> зачистили. Ну, непогана філософія, непогана поведінка. Давайте нам наводки, ми більше вам таких ненужних баластів скинемо. Ну і ще одна річ, росіяни теж почали писати, що путінський наступ на Суми забуксував, і загалом керівника цього наступу українці знищили ракетою. Він теж був не потрібен, ну і знищили, то й знищили, кажуть росіяни. Ну от, нам треба дійсно дивитися за Сумами, Харковом, Запоріжжям, Дніпром, там росіяни будуть атакувати, і літо якраз таки для них найкращий напрямок, ну от, і найкращий час, тому будуть точно атакувати. Так змогли зупинити спеціальними силами, які спеціально туди були направлені, щоб вирівняти лінію фронту і не допустити росіян до Сум. Але фронт – це не статика, це динаміка, тому точно не треба розслаблятись, треба працювати, збирати на дрони, рити траншеї, окопи і знати, що треба вкладати в технології, бо треба воювати дронами, а не людьми.
Тому точно не розслабляємось, працюємо і робимо все можливе, щоб витиснити ворогів з нашої території. У мене до вас одне питання. Трамп дійсно жорсткіший з Росією, ніж з Іраном, чи це просто було сказано на камеру? Напишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!